Шановні бажані гості, шановні львів'яни, моє завдання сьогодні розказати про те, що відбувалося і що ми плануємо. Але перед тим, як перейти до цього документу, хочу звернути увагу на це, що сьогоднішня наша зустріч – це також частина стратегії. Для нас важливо не тільки прийняти документ, розробити, проаналізувати ситуацію і показати кроки і заходи, а також зробити це все, що відбувається, публічним. Тобто дати можливість обговорити, дати можливість початися дискусії чи продовжитися дискусії, і також дати можливість новим активним людям залучитися до процесу. Я хочу звернути увагу на основні речі, які відбувалися останнім часом, на розробку стратегії підвищення конкурентоспроможності, на створення механізму і структури для того, щоб вона була успішно впроваджена, а також на конкретні кроки, конкретні ініціативи, які відбулися і які є заплановані до 2015 року. Важливо є те, що результатом стратегії стала ухвала сесії міської ради близько року тому назад, де, по суті, прописані всі кроки, які будуть зроблені, і також, що є важливо, прописані цифрові показники, на основі яких ми будемо оцінювати успіх чи менший успіх реалізації стратегії. Також запрошую всіх учасників і всіх гостей відвідати, прочитати цей документ для кращого розуміння і, можливо, для започаткування активного діалогу в тому плані. За останній час відбувся аналіз сучасного стану економіки, були визначені основні переваги міста, також були визначені пріоритети і бачення економічного розвитку. Для чого це є важливо? Важливо, використовуючи обмежені ресурси, зосередитися на тому, де є найбільший потенціал і де є найбільша можливість для наступних кроків, для реалізації. Також два кластери, які були виділені, були виділені не тому, бо вони комусь сподобалися. Є чіткі критерії, на основі яких ми можемо говорити, що саме бізнес-послуги і IT, і саме туризм дають чи можуть дати максимальну перевагу і максимальний поштовх для розвитку в місті. Наприклад, це є економічний потенціал, наприклад, це є участь в соціальних проектах і соціальному розвитку, наприклад, синергія з іншими кластерними системами, такими як освіта, такими як інфраструктурні речі, такі як комунікаційні речі і так далі. І, крім того, було визначено конкретні завдання ініціатив задля реалізації цієї стратегії для міста, для освіти, для окремих кластерів.
Хочу звернути увагу на механізм і на структуру реалізації. Важливим було також розподілення відповідальності і встановлення певної постійності, певної сталості цього процесу. Для того був створений центр конкурентоспроможності з радою з питань конкурентоспроможності на чолі цього центру. До цієї ради входять, так би мовити, три основні кити, які відповідають за успіх. Це є представники бізнесу, на жаль, ще не всі представники бізнесу, ті, які найбільш активні і які мають час і бажання працювати. Це є представники освітніх закладів і це є представники міської влади. Так, і на основі цього в нас є інструмент, у нас є громадський орган, який може керувати процесом. Є виконавчий комітет, який реагує на більш актуальні проблеми і може швидко збиратися. Окрім того, існують дві кластерні групи. Дві кластерні групи бізнес-послуг і туризму, де відбувається діалог і де відбувається контроль за реалізацією стратегії. Хотів би особливо підкреслити, що важливою частиною центру конкурентоспроможності є Інститут міста. Інститут міста – це є, окрім громадського органу, яким є рада, це є той інституційний орган в рамках міської влади, який, в принципі, відповідає за сталість, який є першими дверима, до яких можна постукати і з якими можна порадитися своїми ідеями і поділитися своїми думками. На кінець хочу сказати ще декілька слів про ці кроки, які відбулися. Важливі структурні зміни. Насправді створений центр розвитку туризму, тобто ми говоримо про стратегію, ми говоримо про важливість кластеру туризму. Відповідно, була створена така структура, яка займається цими запитаннями. Створено управління туризму, відбувається робота над створенням асоціації кластеру бізнес-послуг. Я знаю, що вже всі основні моменти проговорені і, по суті, ведеться робота. Відбувається процес залучення інвестицій, спрощено дозвільні процедури. Наприклад, на сайті міської ради ви можете побачити дорожні карти на певні процедури погодження, які можна зробити в місті для того, щоб зрозуміти, що відбувається з документами, які люди контактують з тими документами і скільки часу потрібно запланувати, щоб досягти певного результату. Створено також дуже важливий платформу для представлення інвестиційних ідей. Це є портал міста інвестиційний Invest in Lviv. Розроблено також інвестиційну стратегію.
На рахунок розвитку міста як туристичного центру ми маємо єдиний портал Львів Тревел, який, в принципі, зосереджує всі можливості промоції. Оксана Мискович відповідає за це, щоб там знаходилися всі найновіші речі стосовно місць, де можна провести час, місць, де можна зупинитися, місць, які можна побачити, фестивалі і інші заходи, які відбуваються. Також дуже важливо є первинне дослідження ринку в плані туризму. В принципі, ми завжди говорили, що є туристи з Польщі, є туристи з Росії, можливо, туристи з Східної України, з Києва, але чіткої картини того, що відбувається, у нас не було. Уже за ці 2 роки відбулося 3 опитування, де можна дійсно оцінити, які є тенденції в туристичному русі, яка є сезонність і яка відбувається динаміка. Стосовно освітніх ініціатив, варто звернути увагу, що розпочата активна діяльність над проведенням курсів вивчення іноземної мови, які б відповідали потребам бізнесу, а також це була важлива ініціатива міської влади і представників компаній кластеру бізнес-послуг звернутися з листом і зберегти розмір державного замовлення на IT-спеціальності. Я, шановні колеги, хочу щиро подякувати всім тим, які мали час, мали бажання і мали свої ідеї працювати над тим проєктом, і хочу всім нам побажати успішної реалізації цього проєкту. Окрім того, я також хочу запросити усіх львів'ян, усіх представників бізнесу, які мають бажання долучитися, мають бажання працювати в робочих групах, звертатися, наприклад, до Інституту міста для того, щоб розпочати діалог. Бо, по суті, критична маса досягнута, але вона ніколи не буває завеликою. Чим більший розмір кластерів, чим більша кількість компаній, яка бере в них участь, тим більша можливість створення доданої вартості і тим більша можливість залучення інновацій до міської економіки. Шановні колеги, я вам дуже дякую.